Але все ж таки, от, можливо, за, там, через який час ви поїдете назад, а, ваші побратими чого просять? От ви згадали про пиріжки і компот, так? А, чого не те, щоб просять, потребують, так,
Ну, е,
щось смачненького. Одні військові мені розповідали, що торти завжди просять. <laughs> От.
всіх, то, то, хто ласунчик, хто ласунчик, хто, хто любить більше м'язка <laughs> якогось. Але, розумієте, пиріжок та компот – це навіть не та просто їжа, там, яку ти любиш їсти, так? А це як частинка дому, яку привезли. Це вони, ну, звісно, що вони не були, не були теплі, тому що вони з Тернопіля доїхали до Слов'янська. Ну, звісно, що вони вже не теплі. Але ж це е, відчуття турботи, відчуття того, що ти тут, сидячи у цих хащах, е, все ж таки комусь там потрібен, і е, у цьому і так сумніву не було. А коли до тебе з Тернопіля приїжджає чувак, який тобі там з дружиною пік повну будку пиріжків, щоб усіх нагодувати, ну, розумієте, це так словами трудно передати ці емоції, коли ти це відчуваєш. А насправді потреба є у, а, розумієте, таких буденних речах, наприклад, як ті ж самі носки. Ну, от, коли тиждень, другий тиждень ти сидиш в окопах, звісно, що ти не, не займаєшся пранням, ну, це зрозуміло. І це викидається просто тоннами, тому що це просто день викинув, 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 викинув. І там не завезеш з собою два рюкзака носків, розумієте?
Мгм.
Тому е, також це е, щось, що, що має розхід великий. Ну, наприклад, сигарети. Це дуже шкідливо, це погано, ніхто не паліть. Но на фронті палити це дуже, ну, точ, точніше, не палити дуже важко. Я палю в звичайному житті, а там я, ну, так виходило, що я це робив в рази чотири більше від стресу, від того, що це інколи єдине, що тебе хоч якось заспокоює та відволікає від того, що коїться, розумієте? Ось, але, але це дуже особисто, розумієте, я не можу щось таке зараз сказати, щоб кожен чоловік та чи жінка, яка це почує, мог це придбати, відправити, і там точно це було комусь потрібно. Дуже багато людей займається цією справою, дуже багато волонтерів. Зараз це вже організовано, і в нас є волонтери, яким ми можемо написати та попросити в них щось, якщо в нас чогось не вистачає. А наші зарубіжні партнери, друзі навіть, які партнери, це так не називається у війну, це, це друзі, вони е, забезпечують нас е, дуже якісними ліками, дуже якісним медичним обладнанням, е, допоміжними е, установками та допоміжним приладдям, яке необхідне при підготовці пораненого для, до транспортировки, тому що транспортуємо ми їх або до Краматорська, або до Дніпра. Це а, від тридцяти шести до трьохсот кілометрів, розумієте? І, і, і коли а, кожен день чи через день до тебе поступають люди, які потребують накладення бандажів, шин чи чогось іншого, що потрібно, щоб довести, ці бандажі ну, зачасту не йдуть на другий круг використання, тому що вони в крові, ну, розумієте, це просто викидається. І такі штуки ми завдяки Польщі, Італії, які нам висилають, це ну, дуже великими об'ємами. Воно все в нас мається, знаєте. А, ліки якісні, перев'язувальні матеріали, антисептичні матеріали. Ми відчуваємо підтримку і маємо чим воювати, і хай ці падлюки знають, що в нас ще багато чого, і <laughs> так їм це не минеться.